Всім привіт! Вітаю вас на каналі Квізаріум. Сьогодні я вам пропоную відгадати прості столиці тридцяти країн. А може й не зовсім прості. Отже, правила гри такі. Ви отримуєте один бал за кожну правильну відповідь. Не забувайте рахувати свої бали, а також ставити лайки. Поїхали! Перше запитання. Яка столиця Сполучених Штатів Америки? Правильна відповідь – Вашингтон. Друге запитання. Яка столиця Аргентини? Правильна відповідь – Буенос-Айрес. Третє запитання. Яка столиця Південної Кореї? Правильна відповідь – Сеул. Четверте запитання. Яка столиця Іспанії? Правильна відповідь – Мадрид. П'яте запитання. Яка столиця Албанії? Правильна відповідь – Тирана. Шосте запитання. Яка столиця Вірменії? Правильна відповідь – Єреван. Сьоме запитання. Яка столиця Греції? Правильна відповідь – Афіни. Восьме запитання. Яка столиця Данії? Правильна відповідь – Копенгаген. Дев'яте запитання. Яка столиця Судану? Правильна відповідь – Хартум. Десяте запитання. Яка столиця Еквадору?
Правильна відповідь Кіто. Одинадцяте запитання. Яка столиця Індії? Правильна відповідь Нью-Делі. Дванадцяте запитання. Яка столиця Словенії? Правильна відповідь Любляна. Тринадцяте запитання. Яка столиця Ісландії? Правильна відповідь Рейк'явік. Чотирнадцяте запитання. Яка столиця Китаю? Правильна відповідь Пекін. П'ятнадцяте запитання. Яка столиця Куби? Правильна відповідь Гавана. Шістнадцяте запитання. Яка столиця Латвії? Правильна відповідь Рига. Сімнадцяте запитання. Яка столиця Нідерландів? Правильна відповідь Амстердам. Вісімнадцяте запитання. Яка столиця Румунії? Правильна відповідь Бухарест. Дев'ятнадцяте запитання. Яка столиця Словаччини? Правильна відповідь Братислава. Двадцяте запитання. Яка столиця Таїланду? Правильна відповідь Бангкок. Двадцять перше запитання. Яка столиця Тунісу?
Правильна відповідь Туніс. двадцять друге запитання. Яка столиця Туреччини? Правильна відповідь Анкара. двадцять третє запитання. Яка столиця Узбекистану? Правильна відповідь Ташкент. двадцять четверте запитання. Яка столиця Франції? Правильна відповідь Париж. двадцять п'яте запитання. Яка столиця Хорватії? Правильна відповідь Загреб. двадцять шосте запитання. Яка столиця Чилі? Правильна відповідь Сантьяго. двадцять сьоме запитання. Яка столиця Швеції? Правильна відповідь Стокгольм. двадцять восьме запитання. Яка столиця Японії? Правильна відповідь Токіо. двадцять дев'яте запитання. Яка столиця Чаду? Правильна відповідь Нджамена. Тридцяте запитання. Яка столиця Чехії? Правильна відповідь Прага. Бонусне запитання. Яка столиця Таджикистану?
Правильну відповідь пишіть у коментарях. Підрахуємо ваші бали. Від нуля до десяти – турист-початківець, від одинадцяти до дев'ятнадцяти – мандрівник, від двадцяти до двадцяти чотирьох – географічний експерт, від двадцяти п'яти до тридцяти – майстер столиць. Якщо вам сподобався наш контент, підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!